Державні шахти мають постійну потребу в закупівлі важкої техніки, обладнання, комплектуючих. Йдеться про мільярди державних гривень, які поки що розподіляються в результаті відкритих торгів. Втім, як видно з оприлюднених документів, результати цих торгів надзвичайно тенденційні. Так, на Луганщині переважну кількість контрактів після приходу Януковича до влади отримує бізнес родини Олександра Єфремова, того самого найактивнішого парламентського спікера партії регіонів, голови фракції. Фактично незмінні фаворити державного підприємства «Луганськвугілля» при обранні постачальника – це приватні фірми «Портекс», ТОВ «Індекспром», ТОВ «Торговий дім Краснолуцький машинобудівний завод», ТОВ «ДС-8» та приватне підприємство «Консент». Всі ці фірми в орбіті родини Олександра Єфремова. І лише з початку року вони вже отримали держзамовлень на майже 1,5 мільярди гривень.
Если вы мне приведете хотя бы какие-то документы о том, что я являюсь каким-то образом сопричастен к тем компаниям, которые вы называете, я готов рассмотреть эти вопросы.
Документи наведемо. Ми офіційно придбали витяги із державного реєстру на всі 5 компаній. Гроші за це, до речі, пішли іншому держпідприємству, корупційному дітищу Мін'юсту. Тож із придбаних витягів стало відомо, що серед засновників ТОВ ДС-8 Efremov Ігор Олександрович, 34-річний син спікера партії регіонів. ТОВ «Індекспром» заснований Єфремовою Наталією Вікторівною та Лещенко Іриною Олегівною, що прописана за однією адресою з Ігорем Єфремовим. Це, погодьтеся, прямі та беззаперечні докази зв'язку з парламентським регіоналом. Щодо трьох інших фірм, то їхні власники по документах приховуються за болгарином на ім'я Колєв Христо Димитров. Утім, ЗМІ наводять доволі переконливі докази його зв'язків з Олександром Єфремовим. Голова провладної фракції спробував пояснити величезний успіх цих компаній ось так.
Когда это предприятие является основным по выпуску какого-то оборудования, вполне понятно, что оно выиграет тендеры. Но, к сожалению, в прошлом году мы не то, что ту сумму, которую вы называете, или он не то, что ту сумму, а он даже на порядке в десятки раз не получил. И практически, я могу открыто об этом сказать, в прошлом году на техническое перевооружение угольная отрасль Луганской области была обделена как никогда.
Тобто головний парламентський регіонал навіть поскаржився, що державних грошей на вугільну промисловість Луганщини виділяють замало, а значить, фірми його родини, використовуючи його ж термінологію, обділені. Мабуть, до приходу Януковича до влади вони взагалі кінці з кінцями не могли звести, бо тоді, за підрахунками сайту «Наші гроші», доходи фірми родини Олександра Єфремова були в десятки разів меншими. Так, за 4 роки до кінця 2009-го заробітки цих фірм на держзамовленнях сумарно склали менше 200 мільйонів гривень. І вже в 2010-му лише за один рік більше мільярда гривень, в 2011-му майже 2. І вже 1,5 мільярди гривень лише за півроку 2012-го заробили фірми родини Олександра Єфремова на державних замовленнях Луганського вуглепрому.